Тричі на тиждень возить цією дорогою дружину у Золотоніську лікарню на діаліз, каже житель села Лукашівка Віктор Дідора.
Діаліз. Це почки відказали. І оце по цій дорозі, це, це взагалі, я не знаю, як, як їздить. Нам на пів восьмого, ми виїжджаємо пів шостого. І оце, ну, тут я їду сорок минут оце по цій дорозі. Ходова не видержує просто тут, амортизатори, стойки, ну, розбиваються сайлентблоки оці. А ціни ж, ну, ви самі знаєте, що ціни які.
Без сліз, говорить місцева жителька Наталія Кирийчук, на дорогу вже не поглянеш, бо навіть їй із десятирічним водійським стажем проїхати тут надзвичайно складно.
Десь років десять оце в нас такі ями. З кожним роком вона гірше. Так само у нас підвоз е, учнів із Подолу, з Вишнівки, з Новоселиці. Дітям доводиться в шість годин ранку встати, щоб приїхати в школу. Так само водієві, які ті діти приїжджають на навчання. До нас навіть фури не хочуть приїжджати, забирати наше зерно в зв'язку з цією дорогою.
Тому, додає, цього разу вже підготували колективне звернення до обласної військової адміністрації.
Тут усе написано, наші страждання, нашу кожну цю, де люди зібралися, всі підписали, зібрали підписів ми. Також є фото дорог. Ми люди, ми залишилися, молодь, працювати у цьому селі, залишили дітей, яких зараз на даний момент скорочують школи, возять по цих дорогах. Хочемо ми залишитися в Україні. Будь ласка, почуйте нас і допоможіть нам, щоб ми не думали від'їжджати з цієї нашої країни.
Декілька років тому, згуртувавшись, пробували самостійно засипати ями роздробленою цеглою, розповідає місцевий житель Олександр Парфентьєв.
Люди своїм транспортом, трактор, тракторцями, цими дивишонками, своїм транспортом підвозили. У мене бригада була така, і хлопці розрівнювали, трамбували, зробили, це все було нормально. А потім воно ж со временем воно ж не держиться, воно повилітало і на тому і кончилось. Люди стараються їхати по обочині, щоб вже ж не так бути ходову. А зараз же це, це, не, це взагалі нереально. Бо я отут, цей участок, поки на перепередачу переїду, рівно, рівно тридцять хвилин виходить. Ремонти мені мого джиліка виходять з чотирьохзначними цифрами.
Хвилюється, що відмовлятися їздити на ці села почнуть не лише рейсові автобуси, а й екстрені служби, говорить місцевий житель села Новоселиця Владислав Федоренко.
Люди постійно на роботу добираються, садочок, школа, це все ось по цих дорогах проїжджають кожен день.
І ви ж розумієте, дорога наче на край світу, і це, це час все. Бували ситуації, що ви викликали швидку допомогу, то швидка допомога поки доїде, то можна вилікуватися вже, знаєте. Якщо буде якась критична ситуація, то, я думаю, можуть не, не врятувати. Ніхто ж не, не просить там якогось капітального будівництва, просто щоб якась було ямковий якийсь ремонт, щоб в такому плані.
Аби довести дітей із сусідніх сіл до школи у Велику Бурімку потрібно щонайменше три години. Водій на камеру говорити відмовився. А місцевий житель Валерій Бреус каже, найскладніше тут їздити вночі та у дощову погоду.
Важко оцінити глибину ями і важко ще усвідомити, де, куди повернути, де знайти нормальний маршрут, щоб не зависнути, не, не відбити тяги, не, не пошкодити пороги, взагалі не злетіти на узбіччя. Ми їздили узбіччями, тепер ми почали їздити полями, ми почали їздити по, попід лісосмугами, ми почали їздити через сусідню громаду. Нам треба тут якось виживати, тут ще живуть нормальні люди, а виходить, що ми ніби в якійсь ізоляції.
Ці аварійні двадцять шість кілометрів дороги об'єднують чотирнадцять сіл громади, розповіла телефоном головна спеціалістка відділу житлово-комунального господарства Зінаїда Зайцева. Востаннє ремонт одного кілометра дороги тут робили у двадцятому році в межах програми «Велике будівництво». В інші роки було лише експлуатаційне утримання невеликих ділянок дорожнього покриття.
Ця дорога, вона проходить від селища Чорнобай до села Мохначі. Два з половиною кілометра взагалі не проїзні. Тобто немає дорожнього покриття, немає узбіччя. Там вже були на цій дорозі а в Д Т П із летальними наслідками. У двадцять третьому році навесні за сприяння, за ініціативи нашої громади виконувалась робота державним підприємством Служба місцевих автомобільних доріг по грейдеруванню цього найгіршої ділянки і засипання щебенево-піщаною сумішю. Воно було, цей ефект, ну, на три тижні. А далі весь цей щебінь був на узбіччі, і все те саме, що було, те й залишилось. Якби ж е, у нас був достатній обсяг фінансування і кожного року на цю дорогу виділялося, не було б такої катастрофи, як зараз. Через те, що не вистачало коштів в ті роки, маємо те, що зараз маємо.
Цьогоріч, додає, Чорнобаївська селищна рада спрямує півтора мільйона гривень субвенції на ремонт цієї дороги.
Ми не можемо, на жаль, більше виділити свого бюджету, тому що у нас і комунальні дороги є, які також велика кількість і потрібно ремонтувати. Але ж і ця дорога – це наш біль, це наш сум, тому що ну, і без цієї дороги більше жителів громади, економіка, шкільні автобуси, автомобілі швидкої допомоги, ес ге-техніка та не можуть курсувати там. Уже неодноразово підприємці, які здійснюють автобусні перевезення, зверталися, що ми припиняємо рух автобусів через те, що стан дороги жахливий.
Це дорога на балансі обласної військової адміністрації з дві тисячі вісімнадцятого, розповідає начальник відділу розвитку дорожньої інфраструктури місцевих доріг Микола Чин.
У двадцять четвертому році субвенція в законі про держбюджет не передбачено кошти на дороги, на ремонт доріг. Е, Є залишок, планується там провести поточний ремонт, але поки що це в планах, тобто переліка ще як такового нема. Початок травня, середина травня, вже будемо більш точно знати. Орієнтовно, що там зараз потрібно капітальний ремонт проводити, тому що вона зруйнована сильно. Орієнтовно це від тридцяти до сорока мільйонів за один кілометр. Тобто там двадцять шість кілометрів.
Ремонт можуть здійснити і на умовах співфінансування з громадами, додає Микола Чин.
Є дев'яносто перша стаття бюджетного кодексу, яка передбачає для місцевих, для О Т Г, скажімо так, давати субвенцію на ремонт цієї дороги. Тобто, якщо якась О Т Г передбачить ці кошти, то ми зможемо провести додатковий ремонт. Можуть е, взяти дозвіл на проведення за власний рахунок, це підприємства якісь, звернуться до нас, і ми можемо дати дозвіл за власні кошти провести їм.
Тетяна Зозуля, Олександр Кулик, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.